Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні з Віталієм Івановичем вибрались на риболовлю половити коропа. Рибалка складна, получилась доволі важка, ну розмочились. Вдалого перегляду. Іванович вже першу покльовочку здобув. На жаль, холосто. Я вже й приготував. Ребята, вирішив під кивочок прорізати декілька отворів. Глибоченько, но попрацюємо плідно, може щось нам це принесе, можливо. Хотілося б це вірити, но подивимось. Стою шикардос. Кивочок, всі діла. Красота. В общем, одним словом, насолоджуюсь рибалочкою. Ах. Ребята упіймали з Віталієм Івановичем Карпушкіна. Карпушкін в районі 2 кілограмів. Клюнув на флетік із вафтерсом. Із чистоводдя. Заснять не вийшло на камеру, вже був кінець риболовної сесії. Камеру тільки зняв, почали збиратись, і в кінці рибалочки була така гарна покльовочка. Карпік клюнув, зараз кінець березня, клюнув досить гарно, завів в очерет, на диво був такий сильний, потужний і приніс масу задоволення. Також на протязі дня експериментували, вирізав вікна в очереті, пробував ловити на боковий кивочок, опариш, горох. На жаль, покльовочок не було. Надіюсь, мої поради стануть для вас корисними. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.